Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про те, як знайти ваші AirPods, якщо вони раптом загубилися. Навіть якщо вони знаходяться в кейсі або повністю розряджені, є кілька способів їх знайти. Давайте розберемося разом. Перше. Скористайтеся додатком «Локатор». Якщо ваші AirPods заряджені та знаходяться поза кейсом. Відкрийте додаток «Локатор» на своєму iPhone, iPad або зайдіть на iCloud крапка com. У списку пристроїв знайдіть ваші AirPods. Подивіться їхнє місцезнаходження на карті. Якщо вони поблизу, можна натиснути «Відтворити звук» для легшого пошуку. Якщо AirPods знаходяться в кейсі або розряджені, додаток покаже останнє зафіксоване місцезнаходження навушників, коли вони ще були активні. Це допоможе зрозуміти, де ви могли їх залишити. Друге. Використовуйте мережу Find My Network. Якщо у вас AirPods Pro або AirPods Max другого покоління, вони підтримують технологію Bluetooth-трекінгу через інші пристрої мережі Apple. Навіть якщо навушники вимкнені чи розряджені, їх можна знайти за допомогою мережі Find My. Третє. Згадайте місця, де ви могли залишити навушники. Перевірте кишені, сумку, робочий стіл або місця, які ви часто використовуєте. Якщо кейс загублено, подивіться вдома або там, де ви їх використовували востаннє. Четверте. Заздалегідь підготуйтеся. Використовуйте чохли для кейсу з вбудованими трекерами, як от AirTag. Це дозволить вам швидше знаходити навушники в майбутньому. На цьому все. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам знайти ваші AirPods. Підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати більше корисних лайфхаків і порад. До зустрічі!